Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. У цьому випуску серед іншого розповімо про таке. Депутати обласної ради з другої спроби закрили пленарне засідання третьої сесії шостого скликання. Народні обранці затвердили більше 30 проєктів рішень. Чергова гуманітарна допомога полтавським військовим на сході країни від небайдужих земляків. Поранений в зоні АТО полтавець Олександр Коба потребує фінансової допомоги на лікування. Полтавську обласну прокуратуру пікетували жителі Харківщини. Полтавському національному педагогічному університету 100 років. Ювілей вишу відзначатимуть на державному рівні. Відбулося друге пленарне засідання третьої сесії обласної ради шостого скликання. Нагадаємо, у п'ятницю 27 червня голова обласної ради Петро Ворона після 4-годинного засідання переніс його на вівторок, 1 липня, оскільки третина народних обранців завчасно покинули свої робочі місця. На друге засідання, яке тривало трохи більше 3 годин, прибуло понад 80 із 119 депутатів обласної ради. Вони затвердили більше 30 проєктів рішень. Чимало із них стосувалися надання дозволів на розвідку та видобуток на території області природних копалин. Довго обговорювали питання надання у користування мисливських угідь обласній організації Українського товариства мисливців та рибалок. Після майже двогодинного обговорення це питання все ж таки вирішили зняти з порядку денного та направити на доопрацювання.
За півгодини до початку пленарного засідання перед входом до сесійної зали депутатів обласної ради зустрічають представники громадськості Полтавщини. Кожному з народних обранців вони вручають листівки із проханням за власні кошти, а не бюджетні, придбати хоча б один бронежилет.
І таким чином врятував бодай одне життя нашого українця-патріота. То ми такий лист сьогодні їм вручаємо, лист нагадування.
На засіданні депутати одразу перейшли до розгляду проєктів рішень порядку денного. Одноголосно затвердили цілий пакет положень на розробку і видобуток природного газу та супутніх корисних копалин.
Хоча різні точки зору звучали, розумієте? Ми забули про те, що нафтогазовий комплекс приватний останні роки фактично нічого не давав на соціально-економічний розвиток, тому що ті сльози, які давалися, це справді нічого. Сьогодні у нас є така джентльменська угода, яка буде виражена у відповідному документі, де ми будемо говорити про 1,5% на дороги, на дитячі садки, на школи і так далі.
Чимало критики під час пленарного засідання лунало і на роботу товариства «Кременчуцька металургійна компанія» та приватного акціонерного товариства «Кременчуцький сталеливарний завод».
При цьому висловлювали невдоволення як депутати обласної ради, так і громадськість. Найбільша екологічна ситуація краю тривожила мешканців Білецької сільської ради, на території якої підприємства і розмістили звалища своїх відходів. Люди занепокоєні, що це може призвести навіть до екологічної катастрофи.
І буквально місяць назад наші представники громади були на суді, апеляційний суд міста Полтави. Суд задовольняє всі, не задовольняє вимоги Білецької сільської ради про розірвання договору, а й стає на сторону цієї компанії.
Комісія прийшла до висновку: для того, щоб розв'язати даний спір, необхідно обласній державній адміністрації терміново створити робочу групу з числа фахівців, яка б дала заключення стосовно стану дотримання проекту звалища.
Яр довжиною 1,5 кілометри поблизу сіл засипаний перепаленим піском із шкідливими відходами металів. Тут може в будь-який момент статися зсув. Відходи з усієї таблицею Менделєєва потраплять в ґрунтові води. Для вирішення ситуації депутати рекомендували негайно створити відповідну комісію при облдержадміністрації. Майже 2 години депутати облради вирішували, чи надавати мисливські угіддя в користування обласній організації УТМР. Йдеться про 5 тисяч гектарів угідь Полтавського району, які вже не перший рік знаходяться в державному резерві обласного управління лісового та мисливського господарства.
Тут говорили, що треба рішення приймати суду. От Полтавське господарство звернулося до суду. Ми звернулися всі інстанції вже як обласна структура для того, щоб з'ясувати для себе, а чи було інше подання. І іншого подання, окрім 29 тисяч гектар, за Полтавським районом просто нема в природі. Якщо управління лісового господарства перевірило в 2013 році весь пакет документів, дало його на погодження голові обласної державної адміністрації, дало відповідні погодження на розгляд Агенції лісових ресурсів. І Агенція лісових ресурсів направила подання на сесію обласної ради.
Треба ж також прислухатися до представників лісового господарства, які говорять, що десь оформлено в якійсь сільраді тільки 11% земель. То я вважаю, що не треба сьогодні брати на себе функцію суду обласній раді, а треба дооформити документи, і коли буде це питання підніматися наступного разу, і коли лісне господарство підтвердить, що оформлено 100% чи хоча б 90%, тоді прийняти рішення.
Питання по угіддях, воно на сьогоднішній день ще залишається спірним в зв'язку з тим, що, по-перше, немає єдиного підходу депутатському корпусу, розумієте, є різні точки зору. А з іншого боку, багато спірних питань залишилося на рівні територіальних громад, там, де відбувалося погодження із, перш за все, з територіальними громадами і з тими товаровиробниками, які користуються угіддя.
Цього ж дня депутати обласної ради затвердили ряд звернень до Кабінету міністрів та Верховної Ради України. Серед них про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону.
Наприкінці сесії депутати обласної ради одноголосно підтримали заяву президента України Петра Порошенка про продовження військової операції на сході України.
Ну, я ще раз скажу, да, дійсно, сьогодні ночі президент прийняв рішення про те, що перемир'я буде призупинено і починається дія АТО, продовжується. Але ж військовий стан введений на території тільки Луганської, Донецької області. На теренах нашої області все стається незмінним. Військкомати працюють в тому ж режимі, що є. Тому для нас все поки що є стабільним, спокійним, ми працюємо. Безумовно, це впливає. Ми провели відповідну роботу про те, що об'єкти, які можуть бути там, сказати, об'єктами дії терористів, вони прикриті. Проведена відповідна робота. Ну, перелік цих об'єктів я не надаю, але хочу сказати, забезпечити, сказати всім полтавцям, що відповідна робота, вона, так сказати, скрита робота, вона ведеться спеціальними спецслужбами, і це все йде. Так що в цьому питанні можу заспокоїти, що все буде гаразд.
І сьогодні ми говорили багато про наших хлопців, які зараз в такому стані, вони воюють, вони на фронтах на Сході. Звичайно, ми тут повинні консолідувати депутатський корпус для того, щоб максимально їм допомогти. Ми виділили 5 мільйонів на відповідну програму територіальної оборони. Хотілося, щоб за тиждень-два або ще й швидше кошти, які виділені, вони знайшли таке матеріальне вираження в бронежилетах, у касках, у всіх необхідних для того, щоб хлопцям зберегти життя. І, звичайно, що обласна рада обов'язково буде контролювати виконання цієї програми і вимагати, просто вимагати від адміністрації, щоб кошти дійшли до кожного солдата, щоб він був обов'язково захищеним.
Із чергової поїздки в зону АТО повернулися волонтери полтавського батальйону небайдужих. Цього разу, окрім провізії, речей першої необхідності та тактичних приладів самозахисту і ведення бою, волонтери підготували ще й сюрприз. Таку собі емоційну розрядку бійцям подарувала Наталія Май.
Чергова поїздка волонтерів Полтавського батальйону небайдужих починається з візиту до села Яківців Полтавського району. Там громада села вкотре зібрала гуманітарну допомогу землякам, які захищають батьківщину на сході.
Зібралися з селищним комітетом і вирішили, що ми будемо допомагати нашим хлопцям на сході всім, чим ми тільки можемо і стільки, скільки це потрібно.
Я хочу передати цей лист нашим воїнам, які дійсно захищають нас, щоб ми спали у мирний час. Велика їм подяка, хай їм щастить, і щоб вони були мужніми, такими, як вони є.
Далі волонтери прямують до селища Чутового. Там місцеві підприємці зібрали для бійців мед, молоко та іншу провізію. Загалом волонтери завантажили в автомобілі майже 2 тонни допомоги. Уже традиційно полтавським військовим свої вітання передають і діти. Їхні листи завжди по-особливому зворушують солдат.
Добрий день, дорогий наш український солдат.
Те, що в День Конституції Наталія Май і її колектив відмовився від концертів у Полтаві та області, аби поїхати на схід до воїнів, де зараз перебувають військові Полтавського батальйону територіальної оборони, особисте бажання співачки.
Потрібно це робити, потрібно їхати, потрібно співати, потрібно підтримувати, тому що це дуже важливо.
А на запитання, наскільки важливо під час АТО займатися такою небезпечною концертною діяльністю, військові відповідали, для них ця зустріч неначе відгомін теплих вітань з рідних домівок.
Для солдат, для их развязки, во всех нервы на пределе, все переживают всю эту обстановку. Это очень хорошо. Большое спасибо им.
Полтавський батальйон небайдужих завжди відкритий для співпраці. Волонтери вірять, що зараз будь-яка підтримка наших військових – один із найдієвіших факторів перемоги.
Хочу сказать большое спасибо всем вам, волонтерам, которые нас не забывают. Я вчера был в одной из частей Харьковского гарнизона. Я рассказывал о том, какую помощь нам оказывают волонтеры. Мне не верят, что такое может быть среди нашего народа.
22-річний полтавець Олександр Коба, відомий активіст і громадський діяч, нині солдат першого взводу 5-ї роти спецбатальйону «Дніпро-1». В зоні АТО отримав важке кульове поранення в живіт. Куля пройшла на виліт. Олександр втратив 2,5 літра крові. Зараз хлопець знаходиться у важкому, але стабільному стані. Лікарі зробили операцію. Мінімальна сума, яка потрібна на лікування – 140 тисяч гривень. Олександр підтримував і організовував різноманітні благодійні заходи. Кілька років поспіль був співорганізатором мегамаршу у вишиванках, фестивалю «Відкрита ніч». Він пішов добровольцем на схід 1,5 місяці тому. Ні друзі, ні батьки ще не бачили пораненого Олександра Кобу. Місце його дислокації наразі засекречене. Аби швидше зібрати кошти та допомогти родині Олександра, громадська організація «Злам стереотипів» відкрила рахунок на ім'я Цвігуненко Ольги Олегівни. Усі витрати та чеки будуть оприлюднені на сторінці групи «Єврореволюція Полтава». Усі, хто знає Сашка, його добрі справи, а також просто небайдужі люди. Відгукніться та допоможіть землякові, людині, яка ризикувала життям за Україну.
26-го ще зранку Олександр з нашими активістами і також із мамою, з родичами розмовляв. І десь близько 16 години, десь так увечері, це все раптово трапилося. Вони знаходилися на ворожій території, і невідома людина доволі несподівано вистрілила і майже впритул з відстані 2 метри. Тому такі ось великі дуже Маємо наслідки від даного поранення. Це був період у нас перемир'я. Ми знаємо, що наш президент оголосив одностороннє перемир'я, але для мирних громадян, як їх вони себе називають, це не було причиною, щоб складати зброю. Тому багато, не лише Олександр, багато людей і наших бійців з України було поранено в цей період. Ну, це доволі так несподівано трапилося, тому що, незважаючи на перемир'я, сепаратисти себе мирно не поводили. Велике прохання до всіх небайдужих, хто знає Олександра, не телефонувати на його телефон, особливо вночі о 2-й годині. Людина в стабільному, але тяжкому стані, говорити їй дійсно дуже тяжко, тому прохання телефонувати на інших активістів, все розкажемо, розповімо про ситуацію, але людині потрібно відпочити.
Полтавський батальйон небайдужих, я є одним із координаторів нашої команди волонтерської. Ми з Сашком підтримуємо зв'язок вже доволі тривалий час. І впродовж останнього місяця особисто для нього, для його підрозділу, ми надсилали все те необхідне, про що вони нас просили. Це прилади нічного бачення, різна тактична оптика, ліхтарі, рації. І зараз, коли з Сашком трапилася така ситуація, коли він отримав поранення, ми також вчора були тими, хто перший поїхав і повідомили його матері.
Під обласною прокуратурою пікет, а у приміщенні відомства прийом громадян. Саме так розпочався робочий тиждень у працівників Полтавської обласної прокуратури. Деталі знає Андрій Іванов.
З самого ранку першого дня робочого тижня під обласною прокуратурою пікет. Трохи більше 10 людей з Харківської області вимагають справедливості для свого родича Юрія Скидана. На питання, чому харків'яни пікетують прокуратуру Полтавщини, відповідають.
Було сфабриковано справу, полтавський обоз обікрав мене та мою сім'ю, мого чоловіка. Його вкинули за грати на 3 місяці. Полтавська прокуратура повністю покриває цю справу.
Ми не можемо до сих пор добитися, щоб нас вислухали, почули. Очень много томов этого дела. Обвиняет прокуратуру в бездействии Скидан Юрий Федорович.
А в приміщенні прокуратури у цей час йде прийом громадян. Юрій Скидан також прийшов до головного прокурора області Олександра Закорецького у приватному порядку, без телекамер. Врешті кримінальне провадження харків'янина пообіцяли заслухати на оперативній нараді. А інші ж громадяни адресували до Олександра Закорецького з десяток запитань і скарг стосовно рейдерства, земельних питань та інші.
Такі зустрічі несуть інформацію, яку, можливо, я не почую навіть від своїх підлеглих.
Можливо, десь вже око замилилося наших працівників, а люди бачать і нам підказують.
В деяких проблемах головний прокурор Полтавщини пообіцяв розібратися. За вирішення однієї взявся відразу. Для цього йому знадобився лише один телефонний дзвінок.
Зараз зразу поїдете до прокурора Київського району. Зрозуміли? Він там на Остапа Вишні, да? Переулок Шкільний. Він жде вас.
1 липня виповнюється 100 років від дня заснування вищого навчального закладу, який сьогодні відомий як Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Короленка. Верховна Рада України ухвалила постанову про відзначення ювілею навчального закладу на державному рівні. Головні заходи проведуть у жовтні. А поки що столітньому ювілею присвятили вручення дипломів магістрам.
Потискання рук, мантії та шапочки. Незабаром ці хлопці та дівчата стануть зовсім дорослими, а поки дещо хвилюються і пригадують вікові традиції цього дня.
Куточок цієї кісточка має висіти ліворуч. А потім, уже коли я отримаю диплом, то я маю перемінити її, вона має опинитися справа. Тобто ось так.
Відсьогодні вже не студенти, тож будують плани на майбутнє і не збираються сходити з наміченої дороги.
Я йду до своєї мети, бо я хочу бути вчителем.
Дуже величезний життєвий досвід, який в майбутньому, я гадаю, він мені знадобиться. Дівчата математики нічим не відрізняються від хлопців-математиків. Ми з ними на рівні.
Педуніверситет виховав у студентів характер і самоідентичність, радіють викладачі. Як у світовій моді, так і у полтавських випускниць жовто-блакитне у тренді.
У мене патріотичний воротничок.
Ну, тобто ти такий захотіла собі зробити, так?
Так, я такий захотіла.
Душа співає, серце також, і вирішила, я сама би це все пошила. Тому думаю, що вам сподобалося, привернула увагу.
Горді випускники-магістранти із того, що їхнє свято подвійне. Випуск припадає на століття рідної альма-матер.
Гадаю, що наш університет буде стояти ще дуже-дуже довго, тому що ця професія, вона вічна.
Певні, що ті, хто закінчив у 100-річний ювілей Полтавський національний, будуть достойними продовжувачами наших традицій і нашої історії. З-поміж них нові Макаренки, Сухомлинські, Ващенки. Так буде, ми пересвідчені, ба навіть достеменно знаємо.
Насправді ж розповіли на кафедрі історії України. День народження університету 1 липня за старим календарем. Тож у студентів та викладачів ще є час святкувати. А на державному рівні урочистості проведуть аж восени.
Наш вищий навчальний заклад існував під різними назвами, змінював свій статус. Спочатку це був учительський інститут, який готував кадри учителів для початкової школи з трирічним терміном навчання.
Магістерські дипломи вручили більш ніж 150 випускникам. Заступник голови, керівник апарату Полтавської облдержадміністрації Роман Чабановський нагадав учорашнім студентам, як ніколи актуальні слова класика: «Наші знання – наша зброя».
Зі зброєю в руках відстоювати нашу незалежність.
Дипломи отримали усі, окрім одного – магістра-відмінника історичного факультету, а нині солдата першого взводу 5-ї роти спецбатальйону «Дніпро-1» Олександра Коби. Місяць тому він пішов добровольцем у Нацгвардію. Кілька днів тому в зоні АТО його тяжко поранили. Тож студенти педагогічного влаштували благодійну акцію «Збір коштів для Сашка та за мир Україні».
Допоможемо нашому Саші і знаємо, що Бог обереже, бо такі люди сьогодні дуже потрібні Україні. Ми молимося за нашого Олександра і ми бажаємо йому якнайшвидшого одужання і знайдення своєї ніші, свого місця в українській історії. Він вже вписав самобутню колоритну сторінку.
Ректор переконаний, молоді спеціалісти зроблять все, аби зберегти мир в Україні. На підтвердження своєї віри у небо випустили 7 голубів – провісників миру.
У Чутовому відкрито меморіальну дошку народній артистці СРСР, уродженці селища Кларі Лучко. Більше дізнатися про видатну землячку бажаючі зможуть, завітавши у зал-музей, присвячений творчості актриси, лауреата титулів «Жінка тисячоліття» та «Жінка світу». Запросили на районні урочистості і нашу знімальну групу. Сюжет про це дивіться у наших завтрашніх випусках. Українське мистецтво понесло велику втрату. Днями відійшов у вічність народний художник України Володимир Колесніков. У понеділок, 30 червня, відомого митця відспівували у Свято-Успенському соборі обласного центру.
Володимир Колєсніков народився у Луцьку. Із 3 років жив у Полтаві. У 22 роки вступив до Харківського художньо-промислового інституту. Потім вчився у Львові. Свого часу у Полтаві відомий художник створив свою фірму «Мистецтво», будував Полтавський художній музей імені Миколи Ярошенка. Саме у його великій виставковій залі він неодноразово експонував свої роботи. Навіть назви цих виставок наштовховували на роздуми. Рух у просторі й часі, подорож у всесвіт почуттів, краса у всесвіті.
Душа – це і є художник. От яка в нього душа, таке в нього і мистецтво. Якщо вона в нього чорна, то в нього і мистецтво чорне буде. Чим би він його не прибарвлював там. А якщо воно світле, то воно буде світле.
Це інтерв'ю було записано 2008 року. Саме тоді у Полтавській галереї мистецтв відбулася його чергова виставка «Рух у просторі й часі. Танець». Експозиції, безперечно, не перевершені, згадують художника полтавські поціновувачі мистецтва. Роботи Володимира Колеснікова знаходяться у 22 музеях світу, і це не рахуючи приватних колекцій. Він вмів поєднувати мистецтво та бізнес, відрізнявся шаленою працездатністю, мріяв про створення власних музеїв у Києві та Полтаві.
У нього є полтавський період, коли він закінчив школу, поїхав навчатись і повернувся після Львівської академії мистецтв до Полтави і став дуже цікавим, помітним явищем в мистецтві Полтави і взагалі нашої країни.
Він залишив велику мистецьку спадщину.
У Свято-Успенському соборі Полтави в останню путь народного художника України Володимира Колєснікова прийшли проводити рідні, друзі, знайомі та небайдужі до мистецтва люди.
Глубинську землю, мабуть, сам Господь засіяв зернами неперевершених, яскравих і самобутніх талантів. У Гриньках народився великий композитор Микола Лисенко. У хуторі Пелехівщина брати Георгій і Платон Майбороди. Корещина дала світові Раїсу Кириченко. А із селища Градиськ пішов у світ незнаними шляхами герой України, видатний композитор і поет Олександр Білаш. До сторіччя школи, де вчився видатний музикотворець, відкрили меморіальну дошку на його честь. Також у Градиську пройшло традиційне щорічне обласне мистецьке свято «Пісенне джерело».
Гора Пивиха – це гора із гір, внизу Дніпро, вгорі сосновий бір, і пахне синій чебрецевий цвіт на цілий світ. Писав свого часу про рідний край Олександр Білаш. І справді, до всіх атракціонів, запропонованих організаторами, якийсь особливий настрій навіює тутешня природа. Хочеться співати або принаймні послухати щось таке українське, веселе, грайливе або й тужливо протяжне, від чого розкривається душа. Недарма музичний фестиваль носить назву «Пісенне джерело», адже з тих пісень дійсно напуваєшся українським духом і світовідчуттям.
Українські пісні звучать, тобто все подобається.
Дуже добрий фестиваль, аби частіше таке проводилося.
Це свято для душі і для відпочинку.
Колективи отлічні. Завжди весело тут. Кожен год ми зустрічаємо тут це свято.
До участі запросили чимало народних колективів та виконавців з усієї України, кожен зі своїм шармом та відтінком національного колориту.
Я кобзарюю 32 роки, це традиція славна, я передаю, продовжую Чернігівську старосвітську школу.
Народна пісня, авторська пісня, естрадна пісня. Ви саме чули сьогодні у нас акапельних багато.
На відкриття меморіальної дошки композитору завітали його побратими по творчості і по духу Борис Олійник, Михайло Шевченко та його донька Олеся Білаш.
В моїй уяві він стає могутнім козаком. Дайте йому оселедець, і це повний Тарас Бульба. Він завжди стояв за честь і гідність України.
Олександр Іванович саме один із тих митців, які своєю творчістю і своєю позицією життєвою залишили по собі саме отаку згадку, як про людину, для якої найбільшою, можливо, святістю була її рідна земля.
Творці фестивалю запевняють, відсвяткувати День Конституції України, День молоді, що найкраще у Градизьку, де народжуються і розквітають яскраві таланти, на радість Полтавщині, на славу Україні.
День народження кадетського корпусу у Полтаві відсвяткували під відкритим небом у корпусному парку. Полтавці вкотре змогли відчути дух та атмосферу часів розквіту кадетського корпусу, а ще побачити на власні очі, наскільки занепала нині ця архітектурна пам'ятка. Задля цього у Полтаві вже вкотре провели кадетаріум.
28 червня у корпусному парку разом із Днем Конституції відсвяткували і День кадетського корпусу – Кадетаріум Open Air. Свято розпочалося виступом Полтавського камерного оркестру. І крім того, на святкування запросили артистів із народного хору «Калина», які дарували гарний настрій відвідувачам упродовж цілого дня.
Сьогодні ми вирішили провести такий більш лаунж-захід. Тут менше такої чіткості програми. Він відбувається на повітрі, щоб люди побачили також на Кадетський зовні, побачили його в форматі мистецтва, щоб і камерний оркестр, і художники могли зробити такий формат і приурочення і до Дня кадетського корпусу, і до Дня Конституції на природі, в парку.
Художники Полтави просто неба влаштували пленер, і тож відвідувачі змогли спостерігати за творчим процесом. І також створили усі необхідні умови для вуличних художників, щоб полтавські арт-таланти змогли малювати графіті.
Сегодня, ну, собственно, собирались почему в этот день, потому что этот день, ну, суббота, ближайшая к 27 июня. Именно в этот день, в 1836 году, был основан кадетский корпус в Полтаве, а построен он, закончен строительством в 1840 году. Хотелось опять обратить внимание на это здание. Но обидно, понимаете, обидно, что в центре города стоит здание абсолютно никому не нужное, бесхозное, и власть даже не может сделать тех шаги, которые не требуют материальных затрат. Но, наконец-то, закончить процедуру юридического статуса. Оно сейчас в подвешенном состоянии, оно ничье.
Серед іншого, цього дня читали власні вірші молоді митці. Небайдужі полтавці влаштували так званий блошиний ринок, розпродаж книг та старих речей. Зібрані кошти перерахують на київську благодійну організацію «Врятуй життя». Тож кожен міг не лише знайти відпочинок для душі, а й долучитися до доброчинності.
Це щось незвичайне для нашого міста, і ми можемо чомусь навчитися, щось нове побачити. Митці, для мене, здається, це дуже така можливість для молодих талантів проявити себе, показати, і цікаво про них дізнатись, подивитись.
На сьогодні основні новини вичерпано. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря. По області вночі 10-15 градусів тепла, вдень 23-28 з позначкою плюс. У Полтаві вночі плюс 13-15, вдень 25-27 градусів вище нуля.